Поступає, пацієнт легкий своїми ногами, спокійно заходить, сідає, розказує історію, як там їх бомбили, як скидали там дронами цей, і різні вибухівки. Починаємо його обстежувати, робимо пряму проекцію голови, бачимо осколок в центрі, повертаємо хворого на боку проекцію, виконуємо бокову проекцію, і цей самий осколок знаходиться теж в центрі в скроневій ділянці, зайшов з потилиці. Хворий на питання, як він. Це почуває і каже, все чудово. <хи> Він себе нормально почував, ніяких парастезій, ніяких посмикувань чи там головних у нього не було. Нічого не зачепив. Вижив, так. Всі випадки, ці фантастичні, коли травми ну, важкі, надзвичайно важкі. Ти думаєш, ну капець, а потім береш, просто методично робиш свою роботу і виходить, виходить, все йде. Люди виживають, ми задоволені. Наразі стабільно. Значимось хірурга? Ну, я не знаю, я би визначив це як творець. Ми працюємо в обмежених умовах зі своїм таким творчим потенціалом. Ми стараємося все ну, повернути назад, що війна зруйнувала в людському організмі. Ми стараємося це змінити, повернути назад, максимально створивши щось таке, що було до. З ну, дитинства хотів. Тобто з дитинства переважно говорив бути або священником, або медиком. 11 клас закінчив, після цього подав документи Івано-Франківський національний медичний університет. Дівчився 6 років, отримав диплом лікаря, потім три роки інтернатури, і потім у 22-му я пішов на роботу. Лікар-онколог онкологічного кабінету. Таких думок, якби щоб от я взяв і пішов як доброволець, не було. Тобто, на одного моменту я почекав, поки мене мобілізують. Прийшло по розпорядження на роботу, і я вже мобілізований. На Новочанському напрямку з листопада 2024 року у мене ну, широченький вже досвід і на південному напрямку були працювали зараз. Тут на східному напрямку і до армії, я в цивільній медицині працював, теж невідкладна допомога. Відповідно, та ж сама практично, що і зараз, це ДТП, вогнепальні, ножові поранення. З початком війни в 2014 році перейшов у військову медицину. Ну і в принципі нічого не змінилось. Що стосується ургентного, воно все те ж саме. Всі ті самі випадки, всі те, все те саме. Просто те, що зараз це вогнепальні поранення, в них інші умови існування. На відміну від травм звичайних побутових. Поступав пацієнт з проникаючим пораненням грудної червоної порожнини. Дирка була розміром 10 на 20 сантиметрів. Ми основну там зробили частину, а вже в Харкові йому промили червону стінку повторно, антибіотикотерапія і, е, і вже зробили аностомози. Вижила так, людина вижила. Тут все робиться. Тут не то, що можна робити, тут робиться все. Все, що стосується хірургії, ну, загальної в її вигляді, звичайно, спеціалізовані різні форми хірургії неможливі, але загальна яка рятує життя, яка формує первинну таку. Форму, в якій пацієнт далі буде дороблюватися на інших ланках і етапах евакуації, то тут всього достатньо, всього вистачає і все відбувається так, як і повинно бути, навіть якщо б це була операційна десь в лікарні з повністю з усіма умовами, то ця така і є. Ті, хто потрапляє сюди, для більшості це дивно, як наскільки це шикарно виглядає в тих умовах. Які вони собі уявляють, в яких вони там воюють, вони уявляють, що тут теж все так досить сковано. А ми тут виконуємо такі повноцінні майже речі. Ми просто беремо це і працюємо. І воно. Виходить, і це класно, коли воно виходить. Інколи, на жаль, буває і по-іншому. Ми з чимось справляємося, з чимось просто не можемо справитися. І так буде відбуватись завжди. Незалежно, це військова там, частина, або навіть цивільна, коли ми працюємо без війни. Стараєшся, робиш, а стараєшся максимально.